Отже, що таке економіка? Коли ми чуємо це слово, що перше спадає на думку? Ну, мабуть, якісь стрімкі графіки на екрані, так? Цифри ВВП, рівень безробіття. Все це, звісно, частина картини, але, повірте, далеко не вся. Давайте спробуємо копнути трохи глибше.
Бо, знаєте, дуже легко думати про економіку як про щось таке абстрактне, так? Щось віддалене, щось для експертів у костюмах. Але насправді за кожною цією цифрою, за кожним відсотком ховається щось набагато ближче, щось, що стосується абсолютно кожного.
Насправді, це історія про людей. Саме так. Це історія про те, чому, скажімо, один товар коштує дорого, а інший – дешево. Про те, як взагалі з'явилися наші професії, звідки береться їжа в магазинах, і навіть про те, як ота ранкова кава пов'язує нас із фермером десь на іншому кінці світу. По суті, це система, яка лежить в основі всього нашого повсякденного життя.
Тож давайте почнемо з самого початку. Спробуємо дати чітке визначення, що ж це таке економіка.
Якщо говорити просто, то економіка – це такий собі соціальний інститут, що організовує три речі – виробництво, споживання і торгівлю. Можна навіть уявити її як операційну систему суспільства. Саме вона визначає, хто що робить, хто що отримує і, найголовніше, за якими правилами відбувається вся ця взаємодія.
І знаєте, практично будь-яку економіку можна розкласти на три основні рівні або сектори. Перший – первинний сектор. Це все, що ми беремо просто з природи. Фермери вирощують їжу, шахтарі добувають руду – це все сюди. Далі йде вторинний сектор. Він бере цю сировину і перетворює її на щось готове. Ну, наприклад, нафту на бензин, а залізо на автомобілі. І нарешті третинний сектор – це сфера послуг. Тут уже не створюють речі, а надають, ну, власне, послуги – знання, досвід, допомогу. Це наші лікарі, вчителі, розробники програм.
Але, звісно, така складна система не з'явилася ні звідки просто так. Її сформували три, я б сказав, надпотужні революції. Це були справжні технологічні та соціальні вибухи, які просто назавжди змінили те, як людство живе і працює. Все почалося, уявіть собі, тисячі років тому з аграрною революцією, коли ми перейшли від полювання до землеробства. Потім, значно пізніше, двигуни промислової революції перенесли нас з полів на заводи. А сьогодні ми живемо в епоху інформаційної революції, де головним товаром стали дані та ідеї. Кожен з цих етапів – це без перебільшення тектонічний зсув у нашій історії.
Просто спробуйте уявити цей злам. Вперше в історії люди змогли виростити більше їжі, ніж їм було потрібно, щоб просто вижити. Цей надлишок змінив абсолютно все. Тепер не потрібно було всім без винятку бути мисливцями чи фермерами, з'явилися ремісники, воїни, правителі. Люди змогли осісти на одному місці, заснували перші міста, почали торгувати. По суті, це був той самий фундамент, на якому збудовано всю нашу цивілізацію.
Добре, рухаємось далі. Наступний гігантський стрибок – це промислова революція. Силу пари та машин поставили на службу виробництву. Робота перемістилася з крихітних майстерень на величезні фабрики. І продуктивність, вона просто вибухнула. Товари, які раніше були розкішшю для обраних, стали доступними для мільйонів. Це кардинально, просто неймовірно підвищило загальний рівень життя.
Але у цього прогресу була й інша сторона – своя ціна. Разом із небаченим доти багатством прийшла і небачена нерівність. Поки власники фабрик накопичували неймовірні статки, мільйони робітників працювали в жахливих, небезпечних умовах за мізерну платню. Суспільство дуже різко розкололося на багатих і бідних.
І от саме ця нова реальність, цей розкол, породила велику ідеологічну суперечку. Суперечку, яка, по суті, визначила хід усього ХХ століття. Питання стояло так: що краще, капіталізм чи соціалізм?
Цей розкол породив два абсолютно протилежні погляди на те, як має бути влаштована економіка. З одного боку, капіталізм. В його основі лежить приватна власність і, звичайно, прагнення до прибутку. Ринок, як колись сказав Адам Сміт, регулюється такою собі невидимою рукою конкуренції. З іншого боку, соціалізм. Тут власність є колективною, ну, зазвичай державною, а головна мета не прибуток, а спільне благо для всіх. І ресурси тут розподіляє не ринок, а уряд.
Ну добре, це теорія. А як ці системи показали себе на практиці? Давайте подивимося на економічну продуктивність. Цифри тут говорять самі за себе. До 1991 року середній виробіток на душу населення в капіталістичних країнах був, увага, майже втричі вищим, ніж у країнах радянського блоку. Але якщо подивитися на інший показник – нерівність, картина кардинально змінюється. У 70-х роках у капіталістичній Європі розрив у доходах між найбагатшими і найбіднішими був удвічі більшим, ніж у соціалістичних країнах. І це, власне, підводить нас до ключового висновку. Це був вибір: або більша продуктивність, але й більша нерівність, або менша нерівність, але й значно менша продуктивність. Зрештою, історія все розставила на свої місця. Вона показала, що в чистому вигляді жодна з цих моделей не є ідеальною. Тому сьогодні практично кожна країна, навіть ті ж Сполучені Штати, має так звану змішану економіку. Тобто ринок залишається головним двигуном, але уряд встановлює правила гри, визначає мінімальну зарплату, регулює бізнес, фінансує інфраструктуру та освіту.
І все це підводить нас до сьогодення, до тієї самої третьої великої революції, яка відбувається просто зараз, на наших очах. Ласкаво просимо у постіндустріальний світ.
Так, ось ми і тут, у центрі третьої великої революції, інформаційної. Завдяки комп'ютерам, інтернету, смартфонам акцент змістився з виробництва фізичних речей на створення ідей та надання послуг. І це, треба сказати, фундаментально змінює саму суть того, що ми називаємо роботою.
Просто подивіться на цей графік робочої сили в США. Він показує, наскільки драматичною є ця зміна. Подумайте тільки, ще на початку ХХ століття 40% людей працювали на землі, сьогодні лише 2%. Промисловість теж сильно поступилася місцем, а сфера послуг, вона просто вибухнула. Тепер там зайнято 85% робочої сили. Це не просто зміна, це повна перебудова економіки.
Але тут є важливий нюанс. Не всі робочі місця у цій гігантській сфері послуг однакові. По суті, виник такий собі двоярусний ринок праці. На верхньому первинному рівні високооплачувані професії з купою гарантій та пільг – це лікарі, інженери, IT-фахівці. А на нижньому, вторинному – низькооплачувана сервісна робота, часто без стабільності, без соціальних гарантій. Думаю, кожен розуміє, про що йдеться.
Добре, ми розібралися з минулим і сьогоденням. А що ж далі? Яким буде майбутнє роботи? І економіки в цілому?
Ну, є один ключовий тренд, який уже визначає наше майбутнє, і це глобалізація. Сьогодні найбільші корпорації діють поза національними кордонами, вони створюють єдиний спільний світовий ринок. І це означає, що долю економіки будь-якої окремої країни вже просто неможливо розглядати у відриві від глобальних процесів. Все пов'язано.
Вся історія економіки, як ми побачили, це історія невпинних постійних змін. Від плуга до парового двигуна, від конвеєра до комп'ютера – кожен з цих етапів колись здавався вершиною, чимось остаточним. Але він завжди поступався місцем новому. І це залишає нас із головним і, мабуть, найцікавішим питанням. Якщо технології продовжують трансформувати наш світ з такою шаленою швидкістю, то якою ж буде наступна економічна революція?